Доброго дня, мої любі! Хоч на дворі вже холодно, у нас в магазині тепло і яскраво. Є чим вас порадувати, є що показати. Ось оці всі красуньки на два-три цвітоноси по сімсот сімдесят гривень. Нарбонне, Марія Тереза, калейдоскоп, папуга. Вартість сімсот сімдесят гривень. Перепрошую, сьогодні з упаковок діставати не буду, і відео сьогодні буде трошечки коротким. Сакріфейс. Він неймовірний. Квітка одинадцять сантиметрів. Дуже гарні. Кому потрібно фото персонально по кореневій, будь ласка, пишіть. Фотографуємо вам окремо. Ось такі красунечки. сімсот сімдесят гривень. Сакріфейс шістсот вісімдесят гривень. Зелене яблуко. Квіти всі крупні. Ось оця, вже тут відгалужень скільки. Казала, не буду діставати, <laughs> не втерпіла. Гляньте, яка гарна, дуже гарна. Відтінки жовтого, зеленого, рожевого. Дуже гарна. Теж два цвітоноси сімсот сімдесят гривень. Bull Ice. Дуже багато бутонів. Початок цвітіння. Вартість шістсот гривень. Це такий же бігліп, як у нас був і на минулому тижні, є і на цьому тижні. Квітка крупна, квіти всі крупні на бігліпах. Є дев'ять, є десять сантиметрів, є навіть більше. Бігліпи на цьому тижні шістсот двадцять гривень. Ой, яка гарнюща. Квітка десять сантиметрів. Ось така красуня. Не можу, щоб не достати, не показати. Дуже гарно. Ось шикарно. В неї губа така, як у венеціанського карнавалу. Венеціанський карнавал теж є сьогодні у нас. Коренева. Шикарно, класно. Ось по цьому бігліпу скажу вам коротенько. Шкода, що колір не передає камера. Він такого глибокого вишневого кольору. Дуже гарний. Квітка, ну, здається, чи десять, чи одинадцять сантиметрів. Але тут не все гарне коріння.
Зверху коріння ось гарне, а тут є гарне, є негарне. От хто зі мною давно, той знає, що я завжди показую все, як є. Тому це тільки для тих, хто знає, що робити з такими квітами. І ще й вкрап листочки темно-бордового кольору, листя дуже гарний бігліп, дуже мені подобається. Шикарний, класний, але тут є проблема з корінням. Ось такий ніжненький, гарненький. Папушка. Папушка є ось така шикардосна. А є зі звичайним варіантом цвітіння. Ну, ця височезна, сімдесят п'ять, якщо не більше, висота квітки. Лимонно-зелений бігліп дуже гарний. Піч, не пам'ятаю, який піч, теж бігліпчик. Ось венеціанський карнавал, обожнюю цей сорт, так він мені подобається. Дуже гарний. Знову на цьому тижні, як бачите, більше бігліпів. Вайн Вельвет. Теж квітка крупна, класний. Ось ніжненький, ніжненький такий. Ось прикраса. Мальвіна. десять-одинадцять сантиметрів квітка. Всі крупноквіткові. І у нас є ось такі гарнесенькі кактуси. Рожевий, білий по сто гривень. В дванадцятому горщику чарівні. Ось такий є гіменокаліс, сто вісімдесят гривень. І ось цукерочка на цьому тижні Маздевалія. Помаранчева, рожева, біла. Одна квіточка відцвіла, а ця ще буде цвісти. Це королева прохолоди. Любить прохолодні умови утримування, пахне, дуже пахне, ароматна. От хто там хотів е, орхідею, яку ж запитували? Здається, схоже на, на мордочку мавпи. От, от, будь ласка, хто хотів, тримайте. Маздевалії дорослі рослинки, гарні кущики, вартість сімсот дев'яносто гривень. А от цієї красуні, мабуть, потрібно було починати, але я нею закінчу. Хто хотів чорну орхідею? Неймовірна краса. Таку обов'язково потрібно показати окремо.
Мальва Зварт або Black Vinicolor. Маю таку в колекції. Вона навіть не воскова, вона гіпер-супер воскова. Неймовірна красуня. Вона шкіряна, воскова, називайте її як хочеш. Ну, дуже гарна. Дуже гарна. Кого немає в колекції, рекомендаціон, бо маю таку, дуже класна. З гарною кореневою, в корі посаджена. Це буде дійсно перлина у вашій колекції. Вартість тисяча двісті. Ще раз перепрошую за таке коротесеньке сьогоднішнє відео. Територіально знаходимось місто Нікополь, Дніпропетровська область. Зв'язок Viber, WhatsApp, бо мобільний зв'язок дуже і дуже поганий. Номер телефону Viber, WhatsApp буде в описі, якщо дивитесь на YouTube. Там же буде посилання на групу в Viber. Всім приємного перегляду, гарного дня, на все добре, бувайте!